Друзі, знову всім привіт! Сьогодні у нас на огляді такий красень. Dominator 88 SL Maxi. Комбайник 98-го року випуску з жаткою 4,50 захвату. І з напрацюванням 1880 мотогодин. Комбайник в максимальній комплектації, має максимальний бункер, довгу наклонну камеру, реверс наклонної камери, кондиціонер, датчики втрат, датчики аварійності, довгу вигрузну трубу. Бачите, труба довша за комбайн. Скрізь рівненький, не погнутий, ніде не фарбований. Комбайн повністю в оригіналі. Резина ще вся його оригінальна. Передні гудієри, точніше задні, передній також гудієр. Резина просто в супер стані, взагалі без ніяких ні мікротріщин немає, нічого взагалі. Резина просто суперова. Зараз буду відкривати і показувати його детальніше. Ось такий вигляд тут. Елеватори то все ціленьке, ніде нічого не протерто, ніде нічого не реставровано. Так як це вже 98-й рік, комбайник в сірій середині.
Варіатори не течуть. Всі ремні оригінал, оригінал клас. Зірочки, там цепи і так далі, все в суперовому стані. Подивіться, в якому стані лопатки, цеп, зірочки. Ще тут воно зараз. Там ще воно в фарбі, сам елеватор. Просто воно так трошки зараз сонце засвічує. От. Та й фарба чорна. Такий красень. Так. Він має 5 соломотрясів. Решета, все переводиться, нічого не розбите. Передня частина, задня частина. Це нижні. Тут всередині все супер. Датчик втрат має. Зараз покажу ще січкарню. Так, ось в такому стані ножі на січкарні. Теж суперовий стан. Як вже говорив, довга вигрузна труба. Гідрохід, двигун Perkins, 6 циліндрів, 160 кінських сил.
Резина з цієї сторони аналогічно. Goodyear, оригінальна. Тут подивіться, як все гарно, чисто, ніде нічого не тече, не підтікає. Всі ремні, так як говорив вже, що це все оригінал і все в хорошому стані. Гідрохід працює добре. Ось такий вигляд. Ось видно, що це є оригінал Claas. Ось так само тут видно. Оригінал Claas. Подивіться, в якому стані. Шнек у вигрузні. Зараз зближу. Теж видно. Такий грубий, не витертий. Труба теж ніде не поварена, не вирвана. Підножка рівна. Жатка. Тут Dominator 88. Я з іншої сторони так само на жатці є бірочка, що це 98 рік. Зараз ще відкрию, покажу жатку. Так, ось так все виглядає по жаточці. Зірочка, подивіться, ще фарба на зірочці. Ремінь он теж оригінал, Claas. Цей теж он видно оригінал Claas. Редуктор. Теж там якась бірочка є. Коса. Вона в фарбі, зараз покажу там з іншої сторони. Стан суперовий в комбайна. На грубому шнекові жатка. Жатка майже вся ще в фарбі. 1800 годин напрацювання. От, коса. Зараз покажу. Ось ще видно, Claas пише на сегментах. Ще вся коса, подивіться, у фарбі. Шнек рівненький, ніде не побитий. От. Та навіть от мотовило ще у фарбі. Комбайник просто лялька. Кого цікавить, приїжджайте, оглядайте. Комбайн вартує уваги. Зараз ще покажу в бункері і покажу двигун.
Ось так. Кондиціонер, двигун Perkins, шістка. От. Ніде теж ніяких не підтікань, ніде нічого такого немає. Так, фільтра теж бачимо. Знизу масляний оригінал, тут паливні, клас, оригінал. Тобто комбайн обслуговувався на оригінальних запчастинах. Подивіться, який стан в бункері. Просто ще бункер у фарбі. Шнек там оцей зверху теж він не гострий, гарний. Ну, комбайник реально вартує уваги. Так, зараз покажемо салон. Сідушка ціленька, обшивки всі цілі, ніде нічого не порване. Потолок, дивіться, все гарненьке. Так, тут є кондиціонер, холодильник, якась магнітола і панель. Так, тут 1882 години. Джойстик, тут є гідрохід, підйом жатки, підйом мотовила, висув мотовила на кнопочку, регулювання обертів мотовила теж кнопочкою. Ось так виглядає по жатці. Зараз піду закрию ляди і запустимо його. Ну що ж, продовжуємо відео. Так, зараз запустимо. Запускається гарно. Гідравліка працює добре. Зараз запустимо машину.
Працюють датчики аварійності. Даємо на максимум. Все погасло. Просто красень. Гарно, тихо працює. Так. Жатку виключили. Цей тахометр показує оберти зараз в даний момент показує оберти барабана. Переключаємо в іншу сторону, показує оберти вітру. Вітер переводиться ця кнопочка електро. Це переводиться оберти мотовила, висув мотовила. Там, бачите, там світло включається. Так. Світло, повороти, тут всі аваріючка, все працює.
Ось такий красень. Кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на огляд. Комбайник дійсно вартує уваги, в такому стані їх практично вже не лишилось. Знову ж таки, це є топова модель. 160 коней Perkins на 4,50 жатку з гідроходом. Це суперове співвідношення, скажімо так. От, і стан дійсно достойний. Все, всім гарного дня!